Була субсидія, а цього місяця чомусь я її не отримала. Щось змінилося у нарахуванні? Допоможіть довідатися. Із цим проханням до нашої редакції звернулася горішньоплавнянка. За роз'ясненнями йдемо до відділу обслуговування громадян номер 3, якщо коротко, до Пенсійного фонду.
Наш конкретно відділ займається прийомом громадян і консультацією. Нарахування пенсій, субсидій. Це відбувається іншими відділами.
Автоматичний перерахунок житлових субсидій і пільг на неопалювальний період, який розпочався від 1 травня поточного року, відбувався централізовано. Тож фахівці відділів Головного управління Пенсійного фонду України в Полтавській області до цього не мають жодного відношення, пояснює Тетяна Мінюк.
Надавачі послуг надають Пенсійному фонду України інформацію про заборгованість, про тарифи на певні послуги. На зараз склалась така ситуація, що не всі надавачі надали достовірну інформацію про заборгованість громадян. Тому і виникла така ситуація, що в людини фактично заборгованості немає, заборгованість вважається більше 3 місяців. А надавачі в своїй інформації показали заборгованість поточну, тобто невірно заповнили таблички. Тому склалась така ситуація, коли ці файли прийшли для нарахування субсидії, машина їх опрацювала і автоматично заблокувалися особові рахунки в зв'язку з тим, що машина не розпізнала, що в людини заборгованість, субсидії йому не положено.
Відновлення виплати субсидій тим громадянам, яким вони були припинені внаслідок завантаження помилкової інформації комунальними організаціями, можливе лише на підставі повторних звернень. Як і раніше, для оформлення житлової субсидії потрібно подати заяву про призначення та декларацію про доходи і витрати. Варіанти оформлення субсидії наступні. Особисто до уповноважених посадових осіб виконавчого органу сільської, селищної, міської ради відповідної територіальної громади, до центру надання адміністративних послуг, в електронній формі через портал «Дія», поштою або особисто до будь-якого сервісного центру Пенсійного фонду України від місця проживання, в електронній формі через веб-портал електронних послуг Пенсійного фонду України та мобільний застосунок Пенсійного фонду України.
Вплинути на ситуацію ми тут не можемо. Ми можемо тільки робити те, що на зараз потрібно.
І передати їх у відповідні.
Зняти документи і передати. Побажати терпіння нам і населенню, тому що ситуація, яка склалась, не залежить ні від них, ні від нас.
У разі виникнення питань телефонуйте за номерами 4-11-02, 4-11-04 або 050-598-30-67.